Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео вам розповім про можливості учасників проекту і про те, що проект вже стартував. Виявляється, що багато хто з вас не знав про це. Я не знаю, яким це дивом ви про це не знаєте, оскільки я думала, що вже усі мої підписники знають про те, що проект стартував. А в другій частині відео буде запитання-відповідь. Тобто, хто з вас пам'ятає, в ось цьому відео, в мене є на YouTube каналчику, ви мені в коментарях задавали ваші запитання. Сьогодні я на них відповідаю. І так, друзі, як так сталося? Скажіть мені, будь ласка, що ви не знаєте, що одинадцятого нуль сьомого, що є такі люди, які підписані на мене в YouTube каналі, і ви не знаєте, що стартував мій проект «Відеоінструкція, як відкрити транспортну компанію у Польщі та виконувати вантажні перевезення усіма країнами Європи, грузовиками від двох з половиною тонн до трьох з половиною тонн». Як ви про це не знали? Весь Інстаграм, всі мої підписники вже знають, вже навіть Тікток у мене прорвав, вже стільки людей там дізналося, а ви в Ютубі на мене підписані вже скільки часу і не знаєте, що стартував проект, а ви на нього вже давно чекали. Тому я надіюся, що після цього відео ми більше не отримаємо жодного повідомлення від моїх підписників з YouTube каналу, що ви хотіли стати учасниками, а думали, що проект ще не стартував. Тому я думаю, все, тема закрита. Хто з вас не знає, давайте швиденько ще розповім вам про цей проект, бо є такі навіть учасники проекту, які не знають про свої можливості. Тобто ем, вони вже стали учасниками, вже пройшли відеоінструкцію, написали відгук і все. Друзі, це не просто вісім відеоуроків, це не просто величезна кількість інформації, це не просто база, яку ви отримали у відеоуроків. Це в першу чергу ви повинні знати, що після того, як ви пройдете усі відеоуроки, дізнаєтеся про усі нюанси, про всі формальні питання, про усе, що вам потрібно знати перед відкриттям транспортної компанії, ще є чат, чат для учасників проекту. Тобто, після того, як ви закінчите перегляд уроків і приступите до запуску транспортної компанії, а я надіюся, що всі учасники, які дивляться відео уроки, одразу будуть діяти, не просто подивилися і все забулися, а приступлять до запуску транспортної компанії. Ви далі залишаєтеся учасниками проекту. Ви, у вас є доступ до нашого чату і під час кожного процесу. Наприклад, під час реєстрації ФОП або ТОВ, під час ліцензії, під час свідоцтва, під час всіх-всіх-всіх формальних питань ви можете до нас в чаті писати, ми будемо вас координувати і допомагати. Крім цього, я нагадую, дорогенькі мої, всі, хто є учасниками проекту, ми повністю вам надаємо контакти до фірм, з якими ми співпрацюємо. Тобто це, е, наприклад, якщо ви не маєте хороших провірених людей, які допомагають в лізингу, у нас класні є професіонали-спеціалісти. Крім цього, якщо у вас немає бухгалтерії, ми також надаємо ем, контакт до провіреної бухгалтерії. Якщо вам потрібна консультація з дорадцею податковим, також ми можемо вам надати контакт. Якщо потрібна база експлуатаційна, якщо потрібний сертифікат компетенції заводових, ви спочатку нам пишете, з якого ви воєводства, з якого ви міста, і, можливо, виявиться так, що у нас в цьому місті є zarządzający транспортом. Ми робимо усе, що в наших силах, допомогти саме нашим учасникам проекту у всіх питаннях, у всіх проблемах, які можуть виникнути під час запуску транспортної компанії.
Щоб ви розуміли, які можливості у вас, друзі, і що це за проект. Це не просто відеоуроки, не просто. Ми чекаємо від вас запитання, ми надіємося, що ви не просто їх подивитеся, ці відеоуроки, а приступите до запуску, і у вас буде хороший результат. Ось це найбільша ціль цього проекту. Не просто передивитися ці відеоуроки, повторююся. Одразу, друзі, повідомляю, я не знаю, як довго ми будемо набирати учасників проекту. Може бути таке, що ми два місяці наберемо учасників проекту, далі все, проект буде закритий і все. Більше вас такої можливості не буде, щоб стати учасником цього проекту, оскільки в нас є в планах ще інші проекти, які ми будемо запускати, тому це не вічний проект. Хто хоче стати учасником, маєте таку можливість, ставайте. Оскільки може бути таке, що через місяць ціна взагалі підніметься, може бути таке, що через два чи три місяці ми взагалі закриємо цей проект, оскільки набереться вже певна кількість учасників, а зараз він дуже інтенсивно розвивається, тому швидше за все доступ буде не постійний, а якийсь конкретний час. три, чотири, п'ять, шість місяців, ще не знаємо. Ну, звичайно, що люди, які стали учасниками проекту, доступ для них буде відкритий до того моменту, до скільки їм буде потрібно. Тому не тягніть кота за хвіст, хто хоче, користуйтеся такою можливістю. Такого на ринку ще немає. Ніхто не зробив ще відеоінструкції, ніхто не зро-, не надав настільки детальної, потрібної інформації про транспортний бізнес, ніхто не дав можливості ще на ринку такої, щоб кожен учасник проекту мав контакт з наставниками в чаті, щоб вас координували і вам усьому допомагали. Такого ще немає, тому вам такого ніхто запропонувати не може. Поки є така можливість, не втрачайте її, користуйтеся. Я думаю, що кожен з вас зрозуміли, що це дуже крута можливість і крутий проект, аналогів якого на ринку поки що немає, поки мене ще ніхто там не скопіював і не здублював. Думаю, що дуже скоро таке станеться, що почнуть копіювати проект. Тому не тягніть кота за хвіст, хто хоче стати учасником проекту, не втрачайте такої можливості, поки у вас ще така можливість є. Давайте бистренько пройдемося по модулях, хто з вас не знає. І так, перший модуль – це буде знайомство та подарунки. Наступний модуль, тобто урок, це буде кроки перед реєстрацією єдноособової діяльності або спілки з O O. Ми обговоримо про ці дві форми правні і що потрібно зробити, які рішення потрібно прийняти перед реєстрацією. Тобто не реєструйте спілку з O O, а потім думаєте, робите ліцензію, а перед реєстрацією спілки з O O є моменти, які потрібно продумати, щоб потім не сталося так, що ви щось зробили не так, і вам не видадуть ліцензію, і вам потрібно все міняти в вашій спілці, ви втрачаєте час, втрачаєте гроші і так далі. Тому ми обговоримо про кроки, про що потрібно подумати наперед перед відкриттям транспортної компанії. Якби це була якась інша ніша, наприклад, там б'юті, будівельництво і так далі, там по-іншому запуск. При транспорті потрібно думати перед самою реєстрацією. Крім цього, в відеоінструкції буде величезна кількість інформації відео інструкцій, як, наприклад, зареєструватися на різних сайтах, як зробити різні документи, щоб ви також в цьому орієнтувалися. Я повторююсь, це база, це підстава, яку ви всі повинні знати. Далі, повністю специфікація грузовиків, який грузовик потрібно обирати. Коля буде окремий урок, в якому Коля розповість про сервісування, розповість навіть, як виповнювати C M R, бо ми знаємо, що з досвіду, що навіть є люди, які невірно виповнюють C M R. Навіть були водії в нас, які казали, та я вже стільки років працюю, я там знаю, як виповнити C M R, потім затримують і виписують штраф. І навіть ми, як з Колею їздили, хоч, повірте, в нас дуже мало штрафів, у нас по документації все чітко і так, як має бути, але це було два роки назад, ми невірно там Коля в C M R не вписав дати, там, де ми не, навіть, здається, на той час не знали, що їх потрібно там вписувати. І за це нас зупинили Франції жандарми і виписали нам штраф. Виписали нам штраф за кожну C M R-ку, здається, ми ще домовились, якось поторгувалися, і там на загальному штраф вийшов там до п'ятисот євро. Хоча по правилах, якби був повний штраф, то це було біля тисячі двохсот євро. Щоб ви розуміли, як виповнити C M R, як виповнити правильно тахо, бо в Німеччині ви знаєте, що навіть зараз ще немає тахографів, але в тахо в Німеччині потрібно писати. Коля також розповість вам про лізинг, про процес отримання лізингу, як виглядає, як це все відбувається. Пам'ятайте, що в нас є люди, контакти до спеціалістів, до професіоналів, до людей, які займаються лізингом. Знайте, щоб отримати лізинг, потрібно не обов'язково мати оборот на фірмі, але найважливіше, щоб співзасновник вашій компанії мав карту побиту. Тобто, якщо у вас її немає, наперед продумайте, знайдіть людину, в якої є карта побиту, і не пишіть мені, будь ласка, що це дуже важко, як це це зробити. Легенько, просто взяли і знайшли. Додали цю людину до співзасновників. Далі, після того, як ви отримаєте лізинг, можна цю людину просто виписати з вашої фірми і все, і все окей. Ось такий вам вихід з ситуації. Якщо вам до двадцяти трьох років, дуже важко також отримати лізинг. Є виходи з ситуації, його можна отримати, але це дуже складний, довгий і нудний процес. Також про це пам'ятайте. Тобто ви наперед повинні приготуватися до того, щоб отримати лізинг. Ми обговоримо плюси лізингу та Б У. Ви вже знаєте, напевно, що бачили відео на нашому YouTube-каналі, що ми не за Б У, ми завжди ось за лізинг. Але якщо стається така ситуація, що ви все-таки вирішуєте купляти Б У, ми також розповімо, на що потрібно звернути увагу в грузовиках, як його потрібно провірити, друзі. Але ви повинні зрозуміти момент. Я про це також у відеоінструкції розповідала, що якщо продають грузовик, його продають не через те, що на ньому класно заробляють і думають, а ладно, продам, а чого ж мені його, його там мати на фірмі. Друзі, продають через те, що він вже в такому галімому стані, розумієте, люди собі краще мають можливість купити новий, на що їм витрачати час на старий, тому його перепродають. Тому якщо ви вирішуєте купити Б У, дуже добре його провірте, в якому стані цей е, грузовик. Є такі випадки, що продаються, коли там власники Або збанкрутували, або десь переїжджають, є такі люди. Але, як правило, продають грузовики тільки тоді, коли вже невигідно, коли він вже ламається, коли втрачається час на ремонті, а в транспорті дуже важливий час, щоб грузовик постійно був в хорошому стані. В відеоінструкції розповідаємо про систему оплати працівникам, як краще їх мотивувати. В нас розроблена своя нова система. Також ми в відеоінструкції поговоримо про видатки та доходи транспортної компанії. Але це не буде так, що я вам розповім ось так, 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 отакі місячні видатки можуть бути, ось такі загальні видатки, скільки податків потрібно платити. Це буде виглядати в такий спосіб, що я відкриваю наші графіки з моєї транспортної компанії. У нас є спеціально створені графіки. І ми покроково з вами розглядаємо кожний графік з водіями, і коли ми самі на себе працювали, тобто коли ми самі їздили, скільки можливо заробити, якщо ви садите водіїв, які є ситуації, там будуть різні місяці. І ми поступово кожний видаток будемо з вами проговорювати. Часто мене запитують, скільки потрібно сплачувати податків при транспортному бізнесі, щоб я розумів, скільки я зароблю. Ваші видатки – це ж не тільки податки, які вам потрібно сплачувати при веденні транспортного бізнесу. Є різні видатки, є місячні, є сталі, є змінні. Це все потрібно знати і бачити. Тому дуже важливо прийняти рішення перед реєстрацією, перед відкриттям транспортного бізнесу, яку форму правну ви хочете, чи єдноособовим діяльність, чи спілку Z O O. Нагадую, що це ми також у відеоінструкції проговоримо. В відеоінструкції буде також окремий спеціальний урок, де ми поговоримо про ліцензію, про зазволення przewoźnika, про świadectwo. І буде відео, в якому буде описано кожний документ, який вам потрібно підготувати для того, щоб отримати ліцензію, як висилати ці документи електронно, як реєструвати різні кабінети, як це все зробити. Тобто у вас є відео, ви дивитесь, переглядаєте, все повторюєте і самі таким чином можете собі виробити ліцензію. І одразу повідомляю, бо багато хто також вже до мене писав, а що робити, якщо я хочу виробити ліцензію, наприклад, на фуру, на вище трьох з половиною тонн, а ви ж розповідаєте в курсі про ліцензію до трьох з половиною тонн. Друзі, вироблення ліцензій для бусів і для фур – це майже один той самий процес. Просто потрібно виповнити різні документи. І оскільки ви будете учасником проекту, у вас буде чат. І в цьому чаті вам, якщо вам потрібно виробити ліцензію для фур, вам пришлють спеціальні друки, документи і вас покоординують і розкажуть вам, як цю ліцензію зробити для фур. Тобто ось така можливість. Якщо хтось хоче виробити собі ліцензію для фур і не хоче там платити за послугу три, дві тисячі, чи там зараз півтора тисячі на ринку послуга за вироблення ліцензії, ви можете стати учасником проекту, ми вам вас покоординуємо і ви собі самі зможете виробити транспортну ліцензію. Але це в випадку, якщо ви самі хочете цим займатися, розумієте? Якщо ні, шукайте людей, вам її зроблять. Зараз, до речі, на рахунок транспортної ліцензії. Хто не знає, з травня місяця дуже ускладнили процес у виданні транспортної ліцензії. Що вони придумали? Що ускладнили? В першу чергу, Віртуальна адреса, пам'ятайте, я це вже розповідала і в попередніх відео, і писала вже про це пост в Інстаграмі. Віртуальну адресу не обирайте для транспортної фірми, оскільки вона вже не підходить. Вони не відповідають вимогам для видання транспортної ліцензії. Одразу вас інформую. Наступний момент – база експлуатаційна. Добре обирайте також, бо при виробленні ліцензії у дев'яносто дев'ять відсотків зараз просять, щоб ви прислали фото. Як виглядає ваш офіс? Так, фото. От берете, фотографуєте офіс і присилаєте. Як виглядає ваше місце паркінгове? Чи воно відповідає вимогам? Ці зміни сталися в травні місяці. І також пам'ятайте за сертифікат компетенції заводових. Якщо ви, наприклад, знаходитеся в Варшаві, шукаєте людину і працевлаштовуєте з цим сертифікатом з Варшави, тобто з вашого воєводства. Оскільки не до всіх, це, це я кажу, це дев'яносто дев'ять відсотків, хто подає зараз, особливо якщо не маєте громадянства польського, хто подає зараз на отримання транспортної ліцензії, вони можуть попросити у вас фото на ваш офіс, як виглядає фото на базу експлуатаційну, як виглядає ваше місце паркінгове. І наступний момент, це можуть попросити сказати, а що ваш zarządzający, наприклад, знаходиться в Варшаві, ваша siedziba фірма, наприклад, знаходиться ну, в Жешові. Тобто, тобто як, як це? Такого бути не може. Тобто також зверніть увагу перед працевлаштуванням zarządzającego, перед виробленням ліцензії. Це не є проблема, не пишіть, ой, все, кінець, боже, як цю транспортну ліцензію виробити, раз таке придумали. Вони придумали такі правила, і на ці правила є, як то кажеться, є розв'язання. Так що не переживайте, я вам розказала, як зробити. Якщо виникають складності, учасники проекту, пишіть нам в чаті, будемо якось поступово разом з вами їх вирішувати. Дійдемо до кінця, дійдемо до вироблення ліцензії. Немає безвихідних ситуацій. Не існує. Оце запам'ятайте цю фразу. І немає чого боятися. Я вже стільки всього пережила в тому світі. Якщо ви ще будете боятися транспортної ліцензії, то тоді краще взагалі не лізьте в бізнес і не починайте нічого робити. Отак вам скажу. Далі. Тобто ви вже зрозуміли, що будуть усі, усі питання, усі нюанси, усі формальні питання, їх є дуже в транспорті багато. Все, що потрібно, це є в цій відеоінструкції, плюс контакт в чаті з нами постійний, при кожному етапі ви можете з нами консультуватися. Тобто це, я рахую, це просто офігенна можливість от, е, під час запуску мати якусь ще підтримку, е, мати консультації, мати допомогу. І, і крім цього, ще й даємо контакти до людей, з якими ми співпрацюємо. Ну, це, це круто. Тому, друзі, хто ще не став учасником проекту, а хто давно вже чекав на цей проект, знайте, проект вже стартував. Я вас умоляю і прошу, не пишіть про те, що ви не знали, що проект стартував. І пам'ятайте, що цей проект не вічний. Хто хоче, переходьте, ставайте учасником і передивляйтеся відеоуроки і приступайте до роботи. Все, все, що вам можу сказати. Давайте далі приступимо з вами до запитань, які ви мені задавали у відео. Чому не працюємо ми з біржею напряму, чи ми пробували реєструватися, і за скільки возимо ми? Дивіться, яка ситуація. Тут питання ходить про співпрацю зі експедицією і пошук грузів.
Дивіться, для початківців у відеоінструкції ми розказували про найбезпечніший старт перед відкриттям транспортної компанії. Розказую вам ще тут. Ні в якому разі ми не рекомендуємо перед відкриттям транспортної компанії для, на початку займатися пошуком грузів самим, якщо у вас немає досвіду в цьому. Е, найбезпечніший варіант, а нам на початку наша ціль – це зробити якнайменший ризик для банкрутства і прогорання. Найбезпечніше – це на початку співпрацювати зі спедиціями. Так, звичайно, що є можливість не співпрацювати зі спедиціями, а самому зареєструватися на спеціальній платформі, наприклад, в Польщі це популярна Trans E U, і там собі самому шукати грузи та е, перевозити без оплати спедиції і не ділитися ще й зі спедицією. У відеоінструкції ми розповіли, на яких умовах потрібно співпрацювати, мінімальних умовах зі спедицією, на рахунок ставки, терміну оплати і так далі. Чому не рекомендуємо початківцям шукати грузи? Оскільки є ризик, що вам не заплатять за цей груз, а якщо ви співпрацюєте зі спедицією, за це несе відповідальність спедиція. Вам сто відсотків повинні за ваш кілометраж заплатити. Але, звичайно, що в майбутньому потрібно поступово переходити при бажанні, звісно, що на свою спедицію, оскільки там заробіток набагато вищий. Зараз, якщо ви співпрацюєте з великими спедиційними компаніями, в середньому ставка від нуль п'ятдесяти трьох до нуль шістдесяти центів за кілометраж. Якщо ви самі шукаєте грузи, там досить різні зараз пропозиції на ринку. Якщо ви самі берете груз, це може бути і нуль сімдесят, і нуль вісімдесят, і нуль дев'яносто навіть може бути. Все залежить. Там ставка плаваюча, і можете і, і по нуль шістдесят п'ять їздити, якщо ви самі собі берете груз. Але пам'ятайте, що тут є ризик. Незрозуміло, чи вам заплатять, бо ви не знаєте, з яким з клієнтом ви співпрацюєте. І термін оплати може бути, якщо ви самі собі шукаєте грузи, до шістдесяти і дев'яноста днів. Ось, а зі спедицією ви вже домовляєтеся про свої умови. Зараз мінімальний термін при співпраці зі спедицією – це сім днів, максимальний – це тридцять. Більше тридцяти ні в якому разі зі спедиціями не співпрацюйте. На даний момент ми зараз в процесі відкриття спедиції і будемо помаленьку також переходити. Пам'ятайте, повторюсь, про закон поступовості. Спочатку транспорт. Для вас буде дуже складно запустити і логістику, і транспорт. Якщо ще ви тим паче не розумієтеся ні в транспорті, ні в логістиці, тоді шукайте спедицію, на початку співпрацюєтеся, масштабуєте флоту і далі після флоти ви переходите на свою спедицію. В відеоінструкції ми розповіли е, провірену стратегію для початківців, як краще зробити, після якого грузовика краще перейти на свою спедицію і так далі. Думаю, відповідь ви отримали на мої запитання. Так, наступне запитання. Е, так, якщо ви власник фірми і у вас польські права, чи потрібно робити е, червоний папір, тобто świadectwo kierowcy? До чого тут польські права? Польські взагалі права не мають ніякого відношення до червоного паперу. Це świadectwo kierowcy – це ваша легалізація, це ви підтвердж-, даєте підтвердження того, що ви легально працюєте. Тобто, якщо у вас немає резидента Польщі або якщо у вас немає європейського громадянства, тут права ні до чого.
Якщо у вас є, неважливо, чи ви власником фірми, чи не власником фірми, чи водій, якщо у вас, повторююсь, немає резидента, карти резидента або немає європейського громадянства, вам потрібно робити червону бумагу. Ось, а польські права тут взагалі не мають ніякого відношення. А, до речі, часто мене запитуються за українські права. Якщо робимо, дивіться, я не знаю, як там зараз в цього тижня, бо цього тижня знову відбуваються зміни в G I T D, але ще на початку травня місяця, якщо подаєте на świadectwo kierowcy і вашого водія українські права, тоді вам свідоцтво видадуть, все окей. Хіба цього тижня щось помінялось, бо цього тижня в мене контакту з G I T D не було. Е, якщо у вас, наприклад, українські права, повторюсь, верніше вашого водія, ви подаєте на świadectwo kierowcy, і вам видають świadectwo kierowcy, але ваш водій в процесі міняє на польські права, то тоді ви просто складаєте новий внесок. Будь-які зміни, які у вас відбуваються, там, наприклад, якщо ви міняєте адрес вашої фірми, вам потрібно міняти świadectwo kierowcy. Ось, тому ось так, що на всякий випадок говорю, бо часто запитують. Давайте до наступного питання, читайте питання. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу введення тахо і чи не вб'є це вантажоперевезення до трьох з половиною тонн? Друзі, що я думаю на рахунок введення тахографів? Хто з вас ще не знає, з червня місяця двадцять шостого року будуть тахографи для бусів. Тобто система часу водіїв буде так само, як і на фурах. Що я думаю з цього приводу? Я вже мільйон разів про це говорила, думаю, що це дуже круто. Чекаю, коли це вже станеться, щоб водії нормально працювали, не працювали і не перероблювали стільки годин, як зараз це виглядає і відбувається. Бо це ненормально, коли люди ось так працюють, а по-іншому буси функціонувати не можуть, бо він буде, цей бізнес буде не оплачуватися. І це не секрет, говорю вам вже зараз. Якщо бус робить малий кілометраж, це ви на ньому не заробляєте. І немає сенсу гратися транспортом і тратити собі нерви, свій час і так далі. Кілометраж повинен бути мінімально від шістнадцяти з половиною, щоб ви нормально заробляли. Все. Ось. Що я думаю на рахунок тахо? Дивіться, варіантів є дуже багато. Все, що можу сказати зараз, це треба максимально зробити усе, щоб перейти на свою спедицію. Це перше. Друге, я надіюся дуже сильно, що Європейський Союз збільшить ставки для бусів, оскільки якщо ми будемо їздити відповідно тахо, то це приблизно там тринадцять-чотирнадцять тисяч кілометрів в місяць, тоді буде бізнес не оплачуватися. Тому в такому випадку або піднімається ставка, або просто буси всі пропадають. Хоча це варіант дуже нереальний. Уявляєте, якщо зараз всі буси пропадуть з ринку взагалі в Європі? Що буде відбуватися? Фури довезуть груз туди, куди, ем, куди потрібно довести. І ви думаєте тоді в такому випадку, що всі перейдуть на маленькі до двох з половиною тонн бусики? Я також так не думаю. Якщо ви боїтеся, переходьте на солювки, підстраховуйте себе. Це інвестиція між фурою і бусом. Тобто тако, такий треба мати вам стартовий капітал. Ось, тахо не боюся, взагалі все одно. Думаю, що все буде окей. Е, а далі будемо бачити, будемо пристосовуватися до ринку. Ви згадайте, що було, коли е, говорили про введення ліцензії. Ви пам'ятаєте цей ажіотаж? Скільки фірм позакривалося ще до введення закону, який був тоді кіпіш.
Ось, тому що буде, то буде. А готелі Франції, згадайте, ну, який був кіпіш також з готелями Франції. Транспорт – це така ніша, де постійно зміни відбуваються, де постійно якісь закони вводяться. Ось подивіться зараз на вироблення ліцензій. Попридумували зовсім інші правила, знову складніше отримати ліцензію, але запам'ятайте, на будь-яку складність є своє розв'язання, є вирішення проблеми. Тому все буде добре, не переживайте. І так, наступне запитання, яка актуальна ставка зараз за кілометраж? Ну, я це вже відповіла на це запитання. Це в залежності, яку систему для свого, свого бізнесу ви обираєте. Є три варіанти, ми про це розповіли в нашому відеоуроці. Зараз, якщо ви співпрацюєте зі спедицією, це біля від нуль п'ятдесят чотирьох до нуль шістдесяти центів. В середньому пропонують нормальні спедиції, це нуль п'ятдесят чотири, нуль п'ятдесят шість. Ось, тому такі потрібно шукати спедиції, надійні, провірені, які пропонують хороший термін оплати, не шістдесят днів, ні в якому разі з такими спедиціями не співпрацювати, бо є спедиції, які пропонують тридцять, чотирнадцять і сім днів. Тому, друзі, вважайте, не, не співпрацюйте з тими, хто пропонує погані умови. Хай собі шукають когось іншого, тих людей, які не знають про кращі умови. Ось так. Далі, що тут наступні питання? Я так зрозуміла, чи тут чи можна взяти одразу два-три буса в лізинг. Можна навіть сто бусів взяти в лізинг одразу. Питання, які у вас можливості. Про стратегію для початківців ми також розповіли. Друзі, пам'ятайте про закон поступовості. Мені вже надоїло про нього <laughs> розказувати. Починайте з одного буса, якщо у вас немає досвіду, якщо у вас немає знань, будь-як, та будь-який бізнес, не тільки транспорт. Якщо ви щось відкриваєте, хай це навіть була, буде, наприклад, салон краси. Відкривайте салон краси, ви ж не запускаєте одразу два салони краси. Запускайте одного, вивчайте усі нюанси, масштабуєтесь. Так само в транспорті. Запускаєте одного, масштабуєтесь, запустили, масштабуєтеся. Ось. А два-три можна взяти, якщо у вас хороша фінансова ситуація, якщо умови на фірмі це дозволяють, то чому ні? Але я не рекомендую. Це тільки якщо у вас, наприклад, там чотири буса вже є, можете далі добирати три, два і там вже в більших кількостях. На початку ні в якому разі цього не робіть. Це вас, це для вас буде величезний ризик. І так, що тут у нас таке величезне запитання? Читайте. І так, ніхі, ну це є зрозуміло, що ви нічого не розумієте, сідайте за руль. Так, по Польщею. Чи буде це вигідно? Ну, друзі. Так, от дивіться, яка болюча, болюча тема. Болюча тема в виробленні ліцензії, бо оскільки ви берете лізинг, поки ви, роблю, ви, ви виробляєте ліцензію, потрібно на неї чекати, там, там, до двох місяців, два з половиною, в залежності, як у вас там ситуація виглядає. В цей момент ви маєте право лише робити перевезення Польщею до трьох з половиною тонн. Якщо вище трьох з половиною тонн, то ви навіть Польщею не маєте права перевозити груз, якщо у вас немає зазволення превозника. А бусами ви можете їздити, якщо у вас немає ліцензії, поки ви на неї чекаєте. Але, друзі, дивіться, тут теж важливий момент. Чи оплачується їздити Польщею? До речі, відеоінструкції, <laughs> бо там нас також, я ж показувала там графіки різні, в нас також був період, коли в нашого водія, ми виробляли йому карту побиту, і трішки там на два місяці йому з картою запізнилися. Ну, то було трошки не по нашій стратегії, але так сталося. Наша спедиція, наприклад, не підлаштована під перевезення Польщею.
Ось, і я в графіках показала, як ми заробили, як ми класно наїздили. Але Польщею можна їздити. Є спедиції, які мають своїх клієнтів в Польщі, там пропонують ставку приблизно по два злотих за кілометр. Але ви пам'ятаєте, що в Польщі ви не зробите більше, ніж тринадцять-чотирнадцять тисяч в місяць. Тобто то нереально більше зробити. Ви це, я думаю, самі розумієте. І дивіться, що, який важливий момент. Перед тим, як прийняти рішення їздити Польщею, подумайте добре, з ким ви, з якою спедицією будете співпрацювати. І чи це для вас буде вигідно, навіть якщо ви заробите по три-чотири тисячі злотих в місяць. Якщо вони вам будуть шукати грузи, наприклад, бо в Польщі переважності перевозять грузи до трьох-двох тонн і чотири тонни, знаю, що возять хлопці, так що ви вважаєте, чи тоді питання, чи вам оплачується вам вашим новесеньким бусом перевозити ось стільки грузу, і чи ви не унічтожите свій бус за два місяці, поки вам роблять ліцензію, і коли вам зроблять ліцензію, щоб ви не виїжджали в Європу вже е, на бусі, який розвалений. Тому вваж... дивіться, чи вам оплачується співпрацювати, там, заробити цих три, чотири, п'ять тисяч злотих в місяць, ось, і возити такі величезні грузи. Шукайте спедицію, які мають клієнтів Польщею, питайтеся, скільки там по кіло, кілограмах вони грузи, чи є в них великі перегрузи, питайтеся обов'язково, щоб ви собі просто того буса не унічтожили, а потім за два місяці не прийшлося вам інвестувати в ремонт більше, ніж ви заробили. Ось, тому думайте. Якщо ви боїтеся, а, боїтеся лізингу, а чого боїтеся лізингу? Що, що вас, що ви так в житті мало що пробували кредит? Я не розумію, чого люди, чого ви боїтеся лізингу? Що, що таке? Не, не можу. Я... Приходьте до нас на відеоінструкцію, всі нюанси ви дізнаєтеся, я вас запрошую. Будете знати все, як, як функціонує, як все працює. Не хочете, не приходьте, але скажу вам тут у відео, немає чого лізингу боятися. Якщо ви боїтеся лізингу, я не знаю, чи взагалі бізнес для вас. Запам'ятайте, я повторююся ще й тут, не тільки відеоінструкції. Бізнес – це не лише відповідальність і страх у лізингу. Є кожного дня мільйон різних ситуацій, моментів. Бізнес – це взагалі відповідальність і прийняття важливих рішень кожного дня. Тому перестаньте боятись такого елементарного, як лізингу. Я вас прошу. Це, напевно, що, як правило, я вам ще скажу з свого досвіду, як правило, лізинг бояться люди, тільки ті, які отримують перший лізинг. Після першого ви вже боятися не будете. Друзі, я думаю, що я відповіла на усі запитання, що ви мене зрозуміли. Хто не зрозумів, задавайте мені, пишіть коментарі під цим відео, пишіть, чи вам сподобалося це відео, якщо ні, напишіть також. Я дуже люблю, коли люди говорять чесно. Якщо ви рахуєте, що я погано відповіла на запитання, напишіть: Анжеліка, ти трошки погано відповіла, можеш мені ще більше пояснити. Запрошую усіх, хто хоче займатися транспортом, стати учасником проекту. Хто не хоче займатися, не приходьте. Але я прошу вас, приходьте, будь ласка, тільки ті, хто дійсно хоче навчитися і почати це робити.
Не те, що я не запрошую людей, які не готові е, розпочинати, а готові тільки прослухати відеоуроки. Можете приходити, але для мене дуже важливо, щоб учасниками ставали ті люди, які пройдуть відеоуроки, запустять транспортний бізнес і покажуть результат. Друзі, для мене це дуже важливо. Ось таких людей я очікую в нашій чат-групі. Якщо маєте ще якісь запитання, запитуйте в коментарях, можливо, майбу... Ой, боже ж ти мій. Ну що ж це таке <laughs> сьогодні? Я не знаю, ці мухи тут літають, все. Може, цей кондиціонер теж буде шуміти чи ні? Не буде? Ну ладно. Друзі, дякую кожному за перегляд. Якщо відео сподобалося, якщо я вам не надоїла і не була сильно нудною, і не багато, і якщо вам не здалося, що я багато разів одне й те саме повторила, ставте лайк цьому відео. Якщо маєте якісь запитання, пишіть в коментарях. Можливо, в майбутньому також зніму запитання-відповідь. Можливо, є люди, які мене запитували, а я десь запитання пропустила. Пишіть мені ще раз в коментарях. Я думаю, що таке відео в такому форматі питання-відповіді ми будемо ще знімати. Запрошую ще раз кожного стати учасником проекту, хто хоче, і зустрінемося з вами у наступному відео.